Давай подивимося, що він до тебе зараз відчуває. Не що думає, не які його плани, а його почуття. Що карти покажуть. Ух, мужчина закоханий іде однозначно. Причому з його сторони, навіть, я би сказала, бо більше іде уваги до тебе. І цінно було би це помічати, тому що є такий тут нюанс, що, можливо, ти десь це недооцінюєш. Це не всім підійде, да? Це розклад загальний, але от карти про це говорять. Дивіться, скільки карт. І тут мужчина проявляється, тут він на неї дивиться, тут він за нею ухажує, а вона так дозволяє. <laughs> Да? Ви дозволяєте в парі, щоб вас цінували, вас берегли. Ви теж маєте почуття, ну, можливо, ви не пара, я не знаю, але тут мужчина явно більше зацікавлений, а ви дозволяєте йому бути зацікавленим. У вас, мабуть, вибір є, кавалер і не один. Ну, якщо ми відповідаємо чисто на запитання, <clears throat> то я скажу, що тут закоханий мужчина, а ви в роздумах. Потрібен він вам чи ні, довіряти йому чи не довіряти.